Сьогодні Трускавець онлайн. Як правильно сказати, дробиться?
Та скажи привіт. Сумно, що пересічні люди, які живуть. Ой.
Що пересічні люди.
Тихо, тихо.
Витрачені суми кандидатами нам назвала заступник голови Трускавецької ТВК. Ще крок ступити, типу?
Та підійдіть трохи ближче.
Давай. 3, 4. Ну так руки склади. Так грака Макафо. Коли комунальні тарифи піднімаються щомісяця.
Та як же місце? <laughs>
Стань нормально, ти не бійся мене, тут вставай.
Не кажи, ми побачили, може, скажи, ми побачили, ми почули.
Давай. Хтось має дві ноги, дві руки і оцьому.
Хтось чотири. Як би там не було, в силу тих обставин, які склалися сьогодні, людям приходиться шукати радість в духовних цінностях.
Та люди отримують від духовних цінностей, на, говори.
Чого ти переключив?
Або її потім чути не буде.
Ну як же?
Блін, що то таке? Що за. Давай.
Записав? <laughs> Цього багатіють окремі люди.
А чого ти так? Окремі люди! А нам із вами шиш.
Та дайте я договорю.
Знайдемо винних та притягнемо їх до відповідальності.
Та що ти мелиш? Підписуйтесь на наш канал та залишайтесь в курсі. Ні, завжди будьте в курсі.
Залишайтесь з.
Ми вас любимо.
Нас любимо!
Та то не да.
Кажи.
Оце, як бачимо, позначка, що тут проходить газова труба. А газова труба, як бачите, покладена тут без будь-якого короба. Як бачимо, ось як бачимо.
Як бачимо, труба.
Труба, як бачимо.
Як нам стало відомо, за цим законопроектом стоїть пан Луценко. Юка.
Та який пан Луценко Юга? Ти скажи, ти що? Жесть, Юга. Приймуть цей законопроект чи ні, залежить від депутатського корпусу Верховної Ради. Що?
Руслан.
А чи ти ржеш?
Та файно так сказала, ти так наламав, жесть.
Я ж думав, що ти їх його знімаєш. Ми запитаємо наших містян, чи згідні вони.
Ми записуємося, ми не заважаємо вам, ви не заважаєте нам.
Давай, давай. Ніна поправляється, то вона давай.
Я не поправляюся, я худну.
Давай, давай, тихо, тихо. Завітайте до нас у групи ВКонтакті та Нінка. Ті силочку ви можете тут побачити. Та на наш сайт. Ссылка в описанні.
Хватить того вже.
Як ссылка в описанні? Посилання ви знайдете в описі. В описі. В описі. З вами був Тоні Старк і Дарт Вейдер.